Доброго дня, шановні панство. Я начальник Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, полковник Трофименко. Сьогодні хочу представити нового очільника Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки подполковника Волкова Мирослава Геннадійовича, який призначений наказом номер сорок від шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, наказом командувача сухопутних військ. Побажати йому від себе і від всього колективу Полтавського обласного територіального центру комплектування наснаги на виконання завдань, які поставила держава щодо заходів і мобілізації, і призиву на військову службу за контрактом, і підбор, як кажуть, нашого молодого поповнення до вступу до вищих військових навчальних закладів. Ну і привітати таким от витягом з наказу. Е, я думаю, що пан Мирослав зараз трошки свою е, службову діяльність е, розкаже, для того, щоб, може, хто ще не знає. Знаю, що він у вас проходив в деяких вже, так сказати, районних територіальних громадах, працював з керівництвом територіальних громад, і я думаю, що ви його знаєте з позитивної сторони. І надалі, будемо казати, будете співпрацювати і допомагати йому в виконанні цих заходів. Тому я думаю, що Мирослав Геннадійович, з вашого дозволу, трошки себе відрекомендую ще раз.
Добрий день всім. Представляю з нагоди призначення на посаду підполковник Волков Мирослав Геннадійович. Значить, я взагалі закінчував місцеву школу, відповідно навчався вже в військовому ліцеї після цього. Надалі навчався у військовому інституті в місті Полтава. Відповідно, вже надалі проходив військову службу у військових бойових частинах в місті Житомирі, на певних посадах командира взводу, командира роти. І відповідно з дві тисячі п'ятнадцятого року проходжу службу в Кременчуцькому Р Т Ц К Т С П. На той момент він називався Об'єднаний міський військовий комісаріат на посадах старшого офіцера відділення комплектування і заступника начальника центру з територіальної оборони. Значить, у нас е, на сьогоднішній день основна задача зрозуміла для Р Т Ц К, це основні заходи, це заходи проведення мобілізації. Відповідно, будемо працювати і відповідно виконувати державні задачі.
Знаєте, Взагалі ніколи з чоловікам не дарую, не дарую квіти, але ці квіти я хочу подарувати людині, яка допомогла мені в перші дні війни не тільки згуртуватися, не тільки мобілізувати себе на допомогу, на виконання, через те, що жінки, воно всім страшно, але жінки, ви знаєте, що це когорта зовсім інша, у нас більше паніки, більше всього. Я вам дякую за уроки, я вам дякую за е, стрільби у, на полігонах. Я дякую, що ви заставили, змусили мене пригадати те, що ми учили колись давно. Тому я дуже рада і дуже горда, що е, є, був такий етап у вашому житті, як Семенівська О Т Г, де дійсно ви налагодили таку роботу, у нас була наскільки співпраця, і про це до цього часу говорять результати по мобілізації. Я думаю, що ми вас не підведемо в першу чергу. Е, Хочу сказати, що я е, горда сьогодні, що саме ви будете очолювати такий серйозний в даний момент установу, як по-старому кажу, військкомат, да? Я вірю в те, що у вас все вийде. Здоров'я вам, терпіння, удачі, сили, віри. Ну і не забувайте, щоб ми з вами не знайомилися через кожен п'ять хвилин. Не забувайте, що є Семенівка і що є люди, які вас люблять, пам'ятають і чекають від вас на підтримку. Спасибі вам.
Дякую, Людмила Павловна.
Дякую.
Дуже приємно, дякую.